Ми хочемо зробити, звернутися до світових лідерів від імені наших дітей. четвертого квітня двадцять п'ятого року в нашому місті сталася страшна трагедія, яка забрала безліч життів цивільних мирних жителів, серед яких дев'ять дітей. Серед них також мій єдиний син. Деякі діти перебувають ще у лікарнях. Ми молимось за те, щоб кількість ні в якому разі не зросла. Я хочу звернутися до шановного пана президента Сполучених Штатів Америки. Шановний Дональд Трамп, ви президент наймогутнішої країни світу. Ваша країна робить чудові товари. Вони якісні і технологічні. Коли відбувся вибух, ми з дружиною почали дзвонити нашому сину. Він не брав телефон. Телефоном він користувався айфоном. Коли я його знайшов на цій площадці, він був обутий в кросовки Nike. Коли ми їхали з дружиною з сусіднього мікрорайону сюди, ми їхали в автомобілі Tesla Model три. Вона дуже швидко їхала. Я дуже багато порушив правил дорожнього руху. Но це не головне. Головне для Кривого Рогу, що Сполучені Штати Америки виробляють найкращі системи протиракетної оборони. Це система «Patriot». Наші військові довели, що вони чудово можуть їх застосовувати для збиття балістичних ракет, які запускає Росія по нашим мирним містам. Шановний пане президенте, я знаю, як ви відноситесь до подарунків. Ми не просимо подарунок. Наші діти просять від вас надати систему «Patriot» в оренду, допоки ми не зупинимо разом Росію. Після того, як вони зупиняться, і наша громада, наші діти міста будуть ходити вільно і безпечно під нашим небом, ми вам її повернемо і скажемо велике дякую.